Євген Безніско, так, світлої пам'яті Євген Безніско. Лише дві роботи, а у нас, здається, понад 20. Понад 20 робіт. Ціла серія його з'явилися з Мойсея. Тобто, і так кожного автора. Ми от вибирали церква Юра. У нас церква Юра, ми навіть на наші такі, от, коли ми відзначаємо ці храмове свято, ми робили один раз вже виставку тільки церква Юра. Усіх художників, починаючи від найзнаменитіших, найвідоміших, Химич ось там висить, Кицало, і тут нема, напевно, дрогобицького митця, який би не відтворив на полотні своє бачення, свій погляд на церкву чи Юра, чи Воздвиження Чесного Хреста. Ось, до речі, на часі в нас ще сільзавод Дрогобичі унікальний, і теж ми робили пленер, правда, аж виставку зробимо, ще тільки зробимо, але дуже гарні роботи, і теж відгукуються львівські художники. Але до чого я це все веду? Я веду до того, що справді ми маємо чим пишатися. Українське мистецтво дуже цікаве, дуже різнопланове. І дуже часто воно задавало тренди. От ми вже говорили про Марію Примаченко чи про Івана Марчука, це якісь такі нове в мистецтві, що сказали ці митці. Але от, на жаль, не бачу там влади, так, ми дійсно потребуємо залів, потребуємо приміщення для того, щоб належно пошанувати, виекспонувати ось ці українські шедеври, які ми маємо. Навіть наш музей, який має ту колекцію, можливо, чи не найбільша колекція, тому що от в ті часи, там, починаючи 50-ті, 60-ті, 70-ті роки, це у нас найбільше було такий приріст, якщо ми кажемо термінологію одиниць збереження, то саме з українського мистецтва. І в нас є ці роботи. І ми деколи, знаєте, от тут давати, чи не ну не можна роботи великі два ряди, ну не можна, нема де більше. А стільки, як кажуть, як митці, як кіномитці кажуть, за кадром лишилося. Тобто поза межами цього музейного простору залишилося ще багато шедеврів, які дуже хотілося, щоб дрогобичани бачили і пишалися.